Привіт! Мене звати Гладкова Марина Валеріївна, і я не просто вчитель, я репетитор із науковим ступенем кандидата наук або ж PhD, доктора філософії з філології, який здобула в одному з найкращих закладів освіти України у Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна. Викладаю українську мову і літературу, риторику. Маю досвід роботи 9 років. За цей час моїми учнями були українські школярі, яких я підтягую у навчанні та готую до іспитів із 4 до 11 класів, студенти, у тому числі й іноземні, дорослі, з-поміж яких айтівці, психологи, криптоінвестори, власники бізнесів, яким я допомогла опанувати усне та письмове українське мовлення. Адже зараз це не тільки вельми актуально, але й модно. За свій викладацький досвід я навчала в університеті та приватно студентів, представників націй та наших емігрантів із Болгарії, Німеччини, Фінляндії, Туреччини, Китаю, Індії, Марокко, Нігерії та інших країн. Із яким запитом я працюю? Поліпшення рівня знань з української мови, літератури, риторики в школярів та студентів, підготовка до НМТ, ДПА, інших видів контролю, навчання української з нуля для російськомовних українців та іноземців, розвиток розмовного мовлення, риторичної майстерності або ж красномовства в дорослих. Якщо ти хочеш якісного, продуктивного та цікавого навчання, звертайся, я точно знаю, як допомогти і тобі.